Вітаю, друзі! Вирішила для вас записати тему про сни, про віщі сни. В клубі про здоров'я десь декілька місяців назад я описала, що таке фаза РЕМ, що таке фаза ен РЕМ. Кому цікаво, заходьте в клуб, там матеріали за цілий рік, психосоматика, ваші розбори, ваші ситуації, те, що насправді відбувається у вас, без всякої містики, магії та ілюзії, все по факту. Через науку, через наукові докази, нейрофізіологію, психоанатомію. І якщо вам цікава дана тема, на цю курсу ми, на цю тему є курс «Клінічна психосоматика». Але давайте повернемося до того, як мозок створює віщі сни. У сні мозок не отримує нової інформації ззовні. Він лише переробляє наявні дані. Тут є дві ключові структури. Мигдалина – це емоційний маркер досвіду. Вона відмічає, що для вас небезпечно, приємно чи важливо. У снах е, мигдалина часто активна, навіть більше, ніж в реальному житті. Ну, життя – це теж сон. Сни тому насичені сильними емоціями у більшості людей. Якщо ми подивимося другу складову, ключову структуру, то це гіпокамп. Гіпокамп можна назвати бібліотекар. Е, наприклад, нам через нього читають хроніки Акаши. Це все структуровано гіпокампом. Це наша пам'ять, у якій міститься база даних. Він зшиває фрагменти минулих подій, гіпокамп, уяви, бажання, страхів у нові сюжети. Тобто він робить сценарій. Його ще можна назвати сценаристом. Коли ми бачимо віщий сон, насправді відбувається архівація і реконструкція інформації. Мозок змінює спогади, підсвідомі бажання, соціальні прогнози, логічні припущення і формує картинку, яка іноді дуже схожа на майбутню подію. Якщо ми візьмемо, наприклад, Жириновського, де це не про сон, але про прогнози, так? Його прогнози е, зараз збуваються і всі зробили з нього вангу. Але хто він був? Стратег-оперативник. І Жириновський пройшов насправді дуже серйозні навчання, е, володіє техніками, це дало йому можливість бути тим, ким він є, і ще плюс він геополітик. Тобто його мислення забігало далеко вперед. Таким чином він зчитував геополітику, його мозок складав, структурував, і якщо ми вернемося до снів, то коли ми бачимо віщий сон, що відбувається насправді? Архівація і реконструкція інформації. Наш мозок змішує спогади, підсвідомі бажання, ну, і логічні припущення. От і все. Вся містика, друзі. Чому ці наші сни здаються передбаченням? Тому що є декілька механізмів. Перший механізм – це селективна увага. Ми запам'ятовуємо лише ті сни, які підтвердилися, і забуваємо сотні інших. Це класична модель. Інший механізм – прогнозування на основі досвіду. Мозок працює як машина, скажімо так. Він постійно робить прогноз, що буде далі. І якщо даних достатньо, цей прогноз у сні може виглядати як бачення майбутнього. Просто вночі все заархівувалося, склалося, і тобі видали певну інформацію, твій мозок. Якщо ми подивимося ще один механізм, то це ефект самоздійснюваного пророцтва. Побачений сон впливає на нашу поведінку, і ми несвідомо підлаштовуємо дії так, щоб він збувся, якщо це, наприклад, стосується нас. І якщо і не нас, то ми вчимося бачити ті події через детектор значущості. Я це розповідаю на своїх тренінгах, як все це працює, це довга тема. Ми вчимося бачити те, що для нас стало значимим. Ми хочемо бути правими, і якщо ми хочемо бути правими, значить ми це підтвердження знайдемо. Якщо ми подивимося через квантову фізику, то квантова фізика не про містичне передбачення, а про ймовірний характер реальності. Мозок формує картину світу, вибираючи одну із безліч можливих версій, суперпозицій. Версій мільйони. Ми вибираємо якусь одну. У сні ми програємо кількахвилинний сценарій майбутнього. Коли прокидаємося, ми діємо так, що підсилюємо один із цих сценаріїв, і він матеріалізується через наше поле. Віщі сни – це не отримання інформації з майбутнього, а поєднання архівованих емоцій мигдалини і е, фрагментів пам'яті гіпокампу, і підсвідомих прогнозів мозку та резонансу з колективним інформаційним полем. Іншими словами, це симуляція ймовірного майбутнього, яка іноді збігається з реальністю. Але подивимося ще глибше, як це все працює. Як я це роблю? Що відбувається, коли людина виходить за межі особистої ідентичності? Коли ви перестаєте жити лише своєю особистою історією, его, ідентичність, гординя, сценарій, А виходите у стан цілісності, в мозку і в нервовій системі відбуваються дуже конкретні зміни. В цей період зменшується активність мигдалини, емоційні реакції на добре і погане згасають. І виникає звичка сприймати світ цілісним. А звичка засуджувати чи виправдовувати зникає. Активується префронтальна кора, а це центр стратегічного мислення, інтеграції досвіду, емпатії та довгострокове бачення. Покращується синхронізація між півкулями мозку, креативні і логічні процеси працюють разом, створюючи голографічне сприйняття ситуації, і у такому стані людина перестає бачити світ через вузький фільтр власної історії і входить у розширене поле сприйняття. Як це пов'язано з читанням інформації з поля? З точки зору нейрофізіології і квантової теорії поля, мозок у стані внутрішньої тиші працює більш ритмічно та узгоджено. Це дозволяє резонувати з ширшими інформаційними структурами від колективної пам'яті до світового банку даних, тобто колективним несвідомим. У такому стані запит для поля працює як налаштування радіоприймача. Ви даєте конкретну тему, і мозок налаштований на спокій, альфа або тета ритми починають зчитувати соціальні дані з величезного масиву інформації. Чому зникає поділ на добре і погане? Поділ на категорії – це продукт еволюційної необхідності швидко реагувати на небезпеку. Коли людина виходить з режиму виживання, нейронні системи страху і оцінки поступаються місцем схемам сприйняття і інтеграції. Це означає, що вона втрачає критичність і з'являється нейтральна точка спостереження, з якої можна бачити більше і не плутатися у власних емоціях. У стані цілісності ви отримуєте доступ до ширшого спектру інформації минулого, теперішнього, ймовірних сценаріїв майбутнього.
Можете об'єктивно оцінювати ситуацію без втрати емоційної стабільності. Втрачається сенс засуджування і розділ, розподіл. Воно змінюється розумінням причинно-наслідкових зв'язків. Фактично, це той стан, у якому людина може зчитувати будь-що, просто формулюючи запит і дозволяючи інформації з'являтися у свідомості. І саме цього, друзі, я навчаю на курсі «Клінічна психосоматика». Тому е, опис читайте під цим відео, підписуйтеся на телеграм-канал, там багато інформації у вільному доступі. Обнімаю і до зустрічі з вами.